Кропивничанка Галина допомагає безпритульним котам і собакам пережити спеку. Каже, двічі на день виносить їм воду у двір.
Тут у нас собака мешкає, тут коло акації. От, і шестеро котят підкинули нам. Люди їдуть і викидають деяких тварин. А вони сюди приходять. Відчувають, що тут за них хтось позаботиться.
Каже, як тільки починається літо, біля своєї багатоповерхівки з сусідами ставлять миски з водою.
Собака добре випиває. Десь два літри вона випиває, може в день навіть. Треба обов'язково, щоб люди розуміли, що треба позаботитися не тільки о своєму череві, але й внутрішності тварин, що їм теж треба попити і поїсти.
У парку свого собаку вигулює тричі на день кропивничанин Ерік. Говорить, слідкує, аби не перегрівалась під час прогулянок.
Так, це чотири місяці. Бош звуть, хлопчик. Обязательно з собою водичку якусь мать. Конкретно зараз зі мною вже нема, він попив. А так, звісно, з собою водичку в машину, поїлочки теж по городу інколи у нас е, є отут на вході в парку, наприклад, поїлка. То її можна набрати. Ну, поїлочки треба, да, і сильно довго на сонці не перебувати, так в тіньку посидить.
Каже, під час спеки поведінка Боша міняється.
Він більш такий лінівий становиться. Дуже йому важко що становиться, сонний. Дуже спать починає хотіти. То ми сразу домой йдемо.
Не довше п'ятнадцяти хвилин радить гуляти з тваринами у спекотну погоду лікарка-ветеринар Галина Герасимова.
Ніхто не звертався з тепловими ударами, не було в нас прийом пацієнтів. По-перше, необмежений доступ до водички повинен бути. Обмежити фізичне навантаження під час високої температури на дворі. Найбільша проблема – це у брахіоцефалів, це собачки, в яких дуже коротка щелепа, і в них не співає, не встигає повітря охолоджитися в носовій порожнині, і воно заходить уже до легеній дуже гаряче.
Зі слів лікарки, перша ознака теплового удару у тварини – це млявість.
Важке дихання і дуже часте серцебиття – це є ознаки теплового удару. Потрібно легенько змочити шкі-, волосяний покров тваринки, покрас-, покласти полотенце зволожене на голівку. Мочити повністю не можна. Тепловий удар, якщо своєчасно не пролікувати, може привести до летального випадку. Коли порушиться функція нирок і згортання крові.
Радить гуляти з тваринами рано вранці, увечері і не залишати у машинах і приміщеннях, де жарко. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.